Так, цей гриб заберу і все, можна йти додому. О, всім привіт, друзі! Я Емеральдик, і я вітаю вас на моєму новому відео. Сьогодні, коротше, тільки що ходив по гриби в ліс. Я тут назбирав вісімнадцять білих грибів і назбирав от сім. Фу, спать, конечно, хоч капець. І назбирав сім мухоморів. Та я думаю, ну на супчик піде або продам жителям. Що? А що? А, цей. Добрий день, а мені тут треба пройти, я гриби віднесу там на другий поверх на склад.
Сюди не можна.
В сенсі, чому не можна? Дайте я пройду. О! Що ви робите, ей?
Я сказав, відійшов звідси.
Що? Чекайте, чекайте, дайте я відійду. Друзі, ви це бачили? Мені. Ні, мені не. Мені не показалось. Ви подивіться. Діамантові. Чому там стирчать, дивіться, діамантові блоки? Емеральдові блоки. Ну чекайте, дайте підійду поближче. Ви бачите це? Там навіть не видно, що там. Там тупо оце вікно перекриває емеральд... Блок емеральда? Ні-ні-ні, ні, я йду, я йду назад. Так, а ну впустіть мене, дайте я віднесу цей. Не треба мені ваші... Та що ви робите таке, я не розумію.
Мер сказав нікого не пускати. І ти пішов звідси, або третього попередження не буде.
Та боже, добре, добре, що ви такі всі? Я в шоці, друзі, що? Ви бачите? Так, добре, давайте я поки що додому зайду. Ви подивіться, скільки машин, поліцейська, вон машин, там ще машина стоїть. Що це таке? Чому? Що це, друзі? Я не розумію зараз. Мене просто в голові не вкладають. Мені треба було на другий поверх віднести оці гриби, тому що мені мер попросив. Сказав, якщо треба буде, під, підеш візьмеш, але віднеси його на другий поверх. А тепер мені кажуть, що мер сказав всім туди не заходити. Що це таке? Друзі, а що якщо... Чекайте. Дивіться, у мене десь от там під ліжком був костюм. Зараз я його дістану. Так. І ви подивіться, друзі. Ну що, я схожий? Я схожий на цього охранника, подивіться. Ну, давайте так. <clears throat> Щас голос. <clears throat> О, так. О, колеги, добрий день. Дайте я пройду, мені сказав мер там піти камеру налаштувати.
Мер сказав. Ну добре, тільки покажи перепустку.
<clears throat> Ну, б- б- яку перепустку? Мені нічого мер не видав.
Чекаю, ну знімай очки.
Е, що ж? Ой, та ой, ви. Ай, це не спрацювало, друзі. Що це таке? Я не розумію. Мене пустять сьогодні. Мені все одно, що там діаманти. Ви подивіться, там справді просто гора емеральдів, гора діамантів. І мене туди не пускають, друзі. Давайте, я не знаю, що робити. Я... Мені потрібно це кудись віднести. Я не можу це все, бо у мене нема сундука вдома. Де мені це все хранити? Добре, а що якщо. Що якщо я спробую залізти туди наверх через зад тудою? Отак перелізти? Ну, блін, мене побачать. Чекайте, а що якщо. Ну, чекайте, давайте я зараз закрию двері. Десь тут у мене був сундук, от десь тут. Так, щас десь тут. Ну, зараз підкопаю. Оп. А, вот він. Друзі, ви це бачите? Так, давайте зараз вийду додому. Так. І зараз е, піду тут. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Піду до патрона додому. Дивіться, у нього тут є верстак. І давайте я спробую. Чекайте, якщо я не помиляюся, якось. Ось так от воно крафтиться. Друзі, ви... А ну давайте я спробую. А ну, притягуй! Оп! І бачите? Ну так, тихо, тихо, тихо. Давайте для прикритості я надіну очки, щоб мене не впізнала ні одна камера. Так, давайте тихо обійду поліцейських. І давайте я спробую. Ну. Так. Давай спробую зачепитися. А, на велику дистанцію не можна. Так, добре, давайте я спробую на меншу. Ай, блін. Так, ще раз, ще раз. Так як на ній? Давай, давай, давай. Так як на ній можна. Оп! Ай, блін, не, ви... не вдається. Може, треба підкласти якісь блоки, щоб я хоч вище міг підстрибнути. Давайте викопаємо. Зараз, я думаю, п'ять блоків буде достатньо. Ось так от. А, давайте все зламаю. Ось так от. Я надіюсь, що вони не бачать цього всього. Так. І. Блін, все одно не вдається. Може, треба з меншої висоти? Ай, блін. Як же це зробити? Так, давай. Спробую. Ні, ні, треба з розгону взяти. Давай, давай. Ай, блін, ну як? Так, зараз. Давай ще раз. Ще раз. Ой. Вдалося! Друзі, вдалося! Так. Що? Чекайте, дайте, у мене є камінь. О! Так, от де хто вибив. І давай.
Так, тихо. Тихо, друзі. Ви це бачите? Що от сюди тут? Тут стояли сундуки, сюди мав гриби віднести. Друзі, ви це... Чекайте. Що? Чекайте, а що внизу тоді це, при... це приманка чи що? Так? Подивіться просто, скільки тут... Скільки тут діамантів, скільки тут емеральдів, я в шоці, друзі. А що це таке? Чи я не розумію щас? Ой.
Ви підете з нами.
Я нікуди з вами не піду, ви розуміли? А ну, так це... Ой.
Ану стій!
Так, це, давай об- обламати лестницю цю. Давай, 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 давай. Все. Друзі, ви це бачили просто, я не знаю. Ви... Що це таке? Це не справжні поліцейські, вони за... Вони за... Так, добре, мені треба розказати це все жителям. Так, давайте зараз я тут спущуся. Отак, ой, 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 ай.